В суботу польські і нідерландські літаки знову злетіли. Повітряна тривога лунала в двох містах Люблінського воєводства, що на кордоні з Україною. Був закритий аеропорт в самому Любліні. Війна вже за крок від Польщі, вже навіть в самій Польщі. Поляки вже почали відчувати звуки, запах і смак війни. Переважна більшість з них вже усвідомлює, що їхнє життя ділиться на до і після. До і після 10 вересня, хоча гаряча війна ще не прийшла до їхнього дому. Від останньої російської дронової атаки ніхто не загинув, знищено лише один будинок. Уламки шахедів знаходяться за 300-350 кілометрів від українського і білоруського кордонів. Мільйони поляків отримали повідомлення про небезпеку, а в деяких містах лунав сигнал повітряної тривоги. І що тепер? Для поляків війна вже не за кордоном, вона поруч. Більшість з них розуміють, що Москва налаштована йти далі, не чекаючи результату завершення російської агресії проти України. Бо війна – це суть правління Путіна і його шайки. Без війни вони не зможуть існувати, так само і не зможе існувати Росія. Підпишіться на цей канал, щоб знати, що означають події в Польщі для України і для всієї Європи. Бо тут лише актуальна, перевірена і зважена аналітика.